Усім привіт! Ви на каналі У пошуках мотивації. Радий вас вітати! Дякую, що слідкуєте, переключились і дивитесь це відео. Дякую вам за будь-яку вашу активність на цьому каналі. Дякую! Ви моя підтримка, ви моє натхнення. Саме ви заохочуєте мене створювати для вас нові мотиваційні відео. І саме ваша активність заставляє ці ролики вдихнути новим повітрям свіжої мотивації. Яка моя особиста філософія та прагнення, які я очікую від себе? Який емоційний стан злагодженості допомагає мені розвиватися і ніколи не здаватися? Та які внутрішні людські пріоритети діють максимально злагоджено та збалансовано? Якщо вам сподобалось питання і ви хочете почути мою відповідь на них, додивіться це коротке відео до кінця. Яка моя позиція та філософія життя по відношенню до себе? Особисто я вважаю, що саме невдачі роблять нас сильнішими, і саме вони дають той безцінний досвід, без якого ми не можемо обійтися. Чому невдачі – це приклад рішучості та мужності? Чому для мене авторитетними стають не проблеми, а можливості? Все залежить від способу нашого мислення та реакції на навколишній світ. Кожна людина індивідум, і саме вона трактує своє майбутнє життя. Чому для мене так звані проблеми вважаються найкращою мотивацією для дій? Адже саме тут я проявляю найкращі свої якості. Адже саме тут я регулююсь тими правилами, які мені потрібно виконати за найкоротший термін. Саме тут використовується мій найкращий потенціал та максимальні ресурси. Іншими словами, людина знаходиться у стані ефекту, який їй вказує про те, що не існує проблем, а існують можливості. І саме можливості, які час від часу з'являються у нашому житті, це і є прояв того, що ми рухаємося правильним шляхом. Шлях, який психологічно нас настроює на те, що не потрібно шукати причини, потрібно завжди шукати вирішення. Шлях, який психологічно нас налаштовує на вирішення проблем, а не його пошуку. Шлях, який задіює наші максимальні ресурси та енергію. Шлях, який заставляє визначитися, якими пріоритетами ми будемо контролюватися завтра. Пріоритетами вирішення справ поступальними кроками чи деструктивними бажаннями повірити в те, що це не може бути виконане. Вибір за вами. Все, що я можу зараз зробити, це проявити ту думку, висловити її настільки, наскільки я вважаю її потрібною. Але вважаю за потрібне сказати вам про те, щоб ви забули про слово «проблема». Його просто не існує. Існують можливості, існують шанси, існує все те, на що ви сподіваєтесь, те, що можна вирішити, а вирішити можна будь-що, будь-де і будь-коли. Для мене, коли у моєму житті з'являються ось такі ситуації, коли потрібно проявити максимального себе, я проявляю це, я роблю це, я вирішую їх максимально швидко, як це можливо. Я не знаходжуся довгий період в стані простою, я атакую. Уявіть, що так звані проблеми, які з'являються у нашому житті, являються уроками, уроками нашого життя. Подумайте, чому ця ситуація з'явилася у вашому житті. Можливо, потрібно задуматись над нею, можливо, потрібно зробити правильні висновки, можливо, потрібно зробити щось те, Чим ви не займалися до цього часу, аналізувати та правильно осмислювати той період життя, в якому ви знаходитесь. Адже саме можливості, так звані проблеми, нам дають найкраще, що може появитися у нашому житті. Заохочую вас завжди шукати можливості, завжди шукати можливий варіант дії та реалізації саме цієї можливості. Застосовуйте аналіз та висновки, адже успіх рівноцінний нашому старанню та конструктивним діям. Проявляйте активність, проявляйте концентрацію та оптимізм. Шукайте можливості, і вони обов'язково знайдуть вас. Дякую, що були зі мною до цього моменту. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам сподобався цей мотиваційний ролик і він для вас виявився корисним. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку. Підписуйтесь на мої корисні канали, основний канал у пошуках мотивації та канал з книгами У П М Книги. Посилання на них я залишу вам в описі під цим відео. Не забувайте про мої соціальні мережі. Переходьте та підписуйтесь. Там завжди адекватна, цінна та корисна інформація, яка чекає саме на вас. І по традиції бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!